За словами начальника міського управління земельних ресурсів Анатолія Мельничука, згаданий указ дав право місцевим радам продавати земельні ділянки несільськогосподарського призначення, покупцями яких можуть бути громадяни України, суб'єкти підприємницької діяльності.
Земельні ділянки несільськогосподарського призначення, що підлягають продажу щорічно, визначаються у перелік, який затверджується радами або повноваженими органами. І на підставі затвердженого щорічного переліку відповідні місцеві органи державних земельних ресурсів розробляють технічний паспорт кожної земельної ділянки, в якому зазначиться правовий режим, кількісні та якісні характеристики, а також проект її відведення.
Згаданий указ дав місцевим радам ще одну можливість поповнити місцеві бюджети. До речі, Рівненська міська рада перший перелік земельних ділянок несільськогосподарського призначення, що пропонується до продажу разом із будівлями, затвердила ще на грудневій сесії. Він включав чотири об'єкти, що знаходяться за адресами Гур'єва, тринадцять, Гарна, двадцять один, Басівкутська, дев'яносто один, Соборна, сто дев'яносто один, кінотеатр «Космос». На сьогодні, як повідомив пан Мельничук, вже зроблено експертну оцінку згаданих земельних ділянок, на основі якої буде визначатися їх стартова ціна. Так, грошова оцінка одного квадратного метра землі на вулиці Соборній становить двадцять чотири гривні, оціночна вартість – тридцять одну гривню. На вулиці Басівкутській, відповідно, тридцять вісім і дев'ятнадцять гривень. Остаточну ціну згаданих земельних ділянок будуть затверджувати депутати міської ради на своїй черговій сесії у березні. Якою буде ця ціна, поки що невідомо, але вже тепер зрозуміло – продаж землі у Рівному розпочинається.